Науково-сільськогосподарської бібліотеки Національної академії аграрних наук України, академік НААН України Вергунов Віктор Анатолійович. Будь ласка.
Високоповажна бібліотечна громада, дорога Любов Андріївна, високоповажний Олексій Семенович, я теж, як і моя колега, академік Березівська, хочу насамперед привітати нас всіх з таким визначною подією, дійсно для нас свята. Це Всеукраїнський день бібліотек. Дуже символічно, що його було призначено в Україні указом президента дев'яносто восьмого року, саме в день народження Любові Андріївни Дубровіної. Я не знаю, як так зірки вже склалися, але так вже склалося, що було саме на цей день. Тому ми повинні вас вітати, тому що ви не просто заслуговуєте на те, щоб ми сьогодні даже спеціально зібрались на конференції або спеціально присвятили цьому час, тому що ви наш український бренд бібліотечної справи, ви визнана берегиня всього того, що наших цінностей, духовних, генетичних, які зберігаються в головній бібліотеці України. А головна бібліотека України – це Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського, Національна академія, Національна академія наук України. Любов Андріївна, без, безмежно вас поважаю, безмежно, тому що е, все те, що ви робите, і яка ви єсть от за своїм наповненням, не тільки через генетику батьків, а через те, що ви робите повсякденно, копітку і так, знаєте, непомітно. Оця ваша потрясна мудрость, яка я десь, вона пере... Ну, від, от, згадуючи Олексія, я коли от бачу вас, згадую Олексія Семеновича. Які б там проблеми не були в бібліотечній справи, зміняли нам Міністерство культури статус науковості в діяльності бібліотек тихенько, збоку, погоджено всіма міністерствами. Всесвіч прийшов до нього, переживає, він каже, нічого, почекайте, все зміниться, все буде добре. Але отак і Любов Андріївна тихенько, спокійно тримає, знаєте, передається через неї впевненість і надія в майбутнє. Це саме головне, тому що як без надії жити. Я хотів би, ми не тільки педагогі-, не тільки педагогічна бібліотека е, разом з Національною академією педагогічних наук шанує і поважає за всі ваші чесноти, і наша академія теж е, це робить. Наш президент, враховуючи теперішнє состояння, тим не менш знайшов можливість і теж вітальну адресу вам передав, яку ви не отримали ще, Любов Андріївна, так що точно знаю, що не правила.
Да. Але я хочу, тут він в кінці пише, нехай у книзі вашого життя все ще багато сторінок буде написаних золотими літерами і раді, з радістю, любов'ю і гордістю за зроблене і впевненість в майбутнє. Я думаю, що це саме головне. Він даже, власне, підписав вам, Любов Андріївна. Я хочу, це перше, хочу вам передати. По-друге, знають і вас, і добре шанують і наша президія нашої академії, яка дуже, маємо таку, ми в академії дуже таку прогностичну нагороду, Любов Андріївна, вона називається сто років Національної академії аграрних наук України. Думайте все, що хочете, але це такий меседж вам. Я, я від душі хочу вам е, вручити. Головне, що при житті ми можемо вам це сказати. Ну, Любов Андріївна, з нашого колектива, подивіться, який ми вам букет рішили. Я розумію, що під, під педагоги краще зробили, бо все біле, а в нас як ваше життя. Воно рознобарвне, кольорове, але таке красиве. От дивлячись на вас, дійсно хочеться жити.